Як відрізнити гарного потенційного підрядника від потенційно поганого? І сьогодні я е, дуже постараюся вам стисло і зрозуміло розповісти про це. Перше, звісно, найбільш очевидне, вам треба запитувати кейси підрядника. І ідеальна ситуація для вас буде така, в котрій ви знайдете підрядника не просто з великим досвідом, з великою кількістю прибутково витрачених обслугованих рекламних бюджетів і все таке інше. Вам треба постаратися знайти підрядника з досвідом саме в вашій ніші бізнесу. Це буде ідеально. Менш ідеально – це суміжна ніша. Наприклад, якщо ви займаєтесь доставкою суші, то для вас буде найкращим варіантом знайти підрядника, у якого є кейс по доставкам саме суші. Трішки гіршим варіантом буде ситуація, в якій ви будете знаходити підрядника з суміжним досвідом, і це означає, що це може бути, наприклад, досвід у доставках піци, бургерів або будь-якої іншої їжі, але у доставках. Так? І трішки е, більш широкий варіант – це взагалі якийсь підрядник, який має досвід, наприклад, у рекламі ресторанного бізнесу і все таке інше. Це дещо інше, і потреби, і вимоги до реклами ресторанного бізнесу суттєво відрізняються від реклами доставок їжі, але це також можна розглядати. А у будь-якому разі, я рекомендую досить очевидні речі, але вам треба їх запам'ятати, що якщо у вас є доставка їжі, не треба намагатися знайти підрядника, який має досвід у продажі нерухомості, у рекламуванні нерухомості, або у електронній комерції, або у щось такому іншому. Тобто, перше, це наявність кейсів, в ідеальному випадку наявність кейсів у ніші, в якій працює ваша компанія. Додатково треба звернути увагу на те, що є в цих кейсах, тому що кейси досить часто підробляють. Тобто в них має бути якась доказова база, якісь скріншоти рекламних кампаній, обширні версії опису того, що там робилося. Ідеальний випадок, але це дуже рідко, коли підрядник дає можливість зв'язатися з клієнтами, з якими робилися ці роботи, для яких виконувалися ці послуги, щоб ви могли запитати, чи дійсно цей підрядник ці роботи виконував, чи дійсно це було результативно, так? Або, можливо, у такого підрядника мають бути, можуть бути і мають бути відгуки. Це другий момент, на який треба звернути увагу, це наявність відгуків про роботу цього підрядника. І ці відгуки мають бути, по-перше, релевантні, а по-друге, їх, вони мають бути, у вас мають вони викликати довіру, так? Тобто ви маєте в ідеальній ситуації ви маєте змогу зв'язатися з попередніми клієнтами, почитати ці отзиви, можливо, ці отзиви там десь на Google залишені, або на платформі там Upwork, або на якихось інших трастових платформах, на яких неможливо ці відгуки просто замовити або змоделювати. Це не мають бути відгуки просто на скріншотах, десь там зроблені в фотошопі і все таке інше. Тобто другий трастовий момент – це, звісно, відгуки. Третій момент, який відрізняє гарного підрядника від менш перспективного кандидата, це план роботи, стратегія, яка пропонується для вас як для потенційного клієнта. Я думаю, що для кожного підприємця дуже важливо бачити індивідуальний підхід до свого бізнесу, розуміння своїх потреб і формування якогось адекватного, релевантного і е, життєздатного плану для того, щоб розвивати вашу компанію за допомогою маркетингу. Тому, якщо ви йдете і спілкуєтеся з різними потенційними підрядниками, бачите однакові плани, в яких незначним чином щось там змінюється, і ви розумієте, що це не про ваш бізнес, це не підходить до нього, це якось недостатньо індивідуалізовано, це досить поганий знак, тому що, скоріше за все, або ви спілкуєтеся з досить великою компанією, якій не вистачає часу на те, щоб е, зробити індивідуальний підхід для вас, або це просто е, халатні спеціалісти, які не розуміють цінність цього. Гарний підрядник, він завжди витратить декілька годин свого часу, проаналізує ваш бізнес, у якомусь сенсі проаналізує риночну ситуацію конкурентів, запропонує для вас індивідуалізовану пропозицію, яка враховує вашу дійсну позицію на ринку і ваші кінцеві потреби, які ви заявляєте такому підряднику при першому спілкуванні. Наступний момент, на який треба звернути увагу при виборі підрядника, при його обранні, це, звісно, сама комерційна пропозиція, варіанти, які є там до сплати, гарантії і наявність самого договору. Ну, я думаю, що договор можна віднести там на четвертий е, окремий пункт, але у будь-якому разі зрозуміло описані процеси, які мають е, вам бути дуже е, відкритими і ясними поетапно. Так? Е, також вам треба бути певним, що є гарантія того, що ціна роботи не зміниться, тим, що вона статична, ні, немає ніяких підводних там каменів і все таке інше. Тобто прозорі процеси, стабільні і зрозумілі незмінні ціни, і все це має закінчуватися, звісно, четвертим пунктом – договіром. Договір також має бути розумний, враховувати інтереси обох сторон і в ідеальному випадку мати якісь гарантії для вас, що саме вам гарантує підрядник, що буде, якщо ці гарантії не будуть виконані, яка відповідальність сторін і все таке інше. Тож я перечислив вам основні критерії, за якими можна обрати, зрозуміти різницю між гарним потенційним підрядником з діджитал-маркетингу з тим, з менш привабливим, скажімо так. Також, я думаю, у майбутніх відео нам варто поспілкуватися про те, де саме іскати таких гарних підрядників, але це вже буде зовсім, зовсім інша історія. Тож я бажаю вам успішних рекламних кампаній і побачимося у новому відео.